Не строїмо. І так, лот номер два, другий мішечок. Позиція під кодом сімдесят вісімдесят п'ять. Штани спортивні. Ціна за один кілограм становить всього-навсього дві цілих п'ять десятих долара. Мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішка по курсу на сьогоднішній день лише дві тисячі п'ятсот сорок чотири гривні. Можуть зустрічатися фірмові модельки відомих брендів. Позиція є в наявності лише сім мішечків. Перший вже забрали, другий забирають, лишається шість. Хто ще не придбав, замовляємо не лише із відеоогляду, а й без огляду. Запечатаних мішечків, які не знімаються. Зараз в ефірі у нас другий лот, його вже також забирають, але ми його показуємо, показуємо для загального представлення позиції. Лишається шість мішечків. Хто бажає дану позицію, замовляємо без огляду. Пишемо нам на Viber за номером, який закріплений у нас на головній сторінці. Номер телефону. Переходимо в шапочку профілю, натискаємо на значочок, на символ, вас перенаправляє на головну сторіночку, там в шапці профіля є номер телефону для замовлень. Це номер нашого Viber. На цей номер можна написати прохання долучити вас до групи Viber, куди викладаються всі наші огляди, і здійснити замовлення. Зараз в ефірі у нас позиція під кодом сімдесят вісімдесят п'ять, штани спортивні, матеріал еластик. Ціна за один кілограм дві цілих п'ять десятих долара, мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. Вартість такого мішка дві тисячі п'ятсот сорок чотири гривні за двадцять п'ять кілограмів. Позиція сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів, але без бруду, без дефектів. Всіх розмірів. Матеріал еластик, хороший зріст.
Один забирают без видео.
І так, друзі, ще один забрали без відео, лишається п'ять мішечків. Хто бажає, пишемо нам на Viber і замовляємо без огляду. Дивимося зараз в ефірі огляд. Загальна представленість даної позиції. Всі мішечки йдуть з однієї партії. Лишилося п'ять мішечків. Зараз в ефірі другий. Його в нас перше написала, забирає Галина.
І так, друзі, лот номер два, позиція під кодом сімдесят вісімдесят п'ять, штани спортивні, матеріал еластик, всі розміри. Вартість такого мішечка дві тисячі п'ятсот сорок чотири гривні. Сьогодні по ходу дня будемо презентувати новинки, ті позиції, які вже пройшли контроль якості. Отримали дуже багато позицій, але щоб їх оцінити, переглянути і правильно вас проконсультувати і по розмірам, і по стану, і по моделькам, для цього потрібен час. Лише сьогодні зранку отримали. Саме цей лот уже в нас забрали. Лот, який в ефірі, перша його забрала в нас Галина. Ми чекаємо від Галинки повідомлення. Якщо від Галини не буде повідомлення, передамо тоді іншим. Вікторія, саме цей мішечок, який я знімаю, вже забрала Галинка, але попросила показати його, тому ми його і показуємо. Можете написати нам на Viber і забрати запечатаний без огляду лот, тому що в наявності лишилося лише п'ять мішечків. Позиція вся йде ось такого плану, як зараз в ефірі. Зараз буде ще один мішечок цієї позиції. Так, переглядаємо лише по факту, відповідаємо. Наперед не бронюю, черги не вистраюємо. Коли викладемо мішечок на стіл, потім уже можна буде писати «беру». Так, ось це все у нас другий мішечок, його вже забрали.
Компанія кавлатекс, Ірина, доброго дня.
Все, Галино, вам для вас показали трішечки, будемо продовжувати, щоб решта також сьогодні встигли.
Середні та великі розміри, Америка.